В етері ТВА «Теми дня». До вашої уваги інформаційна картина четверга 9 травня. У студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 806-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, російські війська у ніч проти 9 травня атакували Україну 20 безпілотниками типу «Шахед». Так, у Нікополі на Дніпропетровщині від ворожого удару двоє цивільних загинули, ще двох поранили. А вранці 9 травня окупанти вдарили дроном по Миколаївщині. Частково зруйновано колишній будинок культури. В Херсонській області ворог атакував понад 20 житлових будинків.
За вчорашню добу ворог завдав загалом 60 ракетних та 90 авіаційних ударів, вчинив 107 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Цієї ночі російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 20 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено 17 дронів «Камікадзе».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Посли ЄС схвалили надання Україні надприбутків від заморожених російських активів до 3 мільярдів євро на рік. Дипломати європейських країн уклали політичну угоду про використання надприбутків від заморожених російських активів на закупівлю зброї для України. Згідно з узгодженою схемою, блок зможе використовувати надприбутки від заморожених російських активів на суму до 3 мільярдів євро на рік, які зараз застрягли в бельгійській розрахунковій палаті Euroclear та інших європейських депозитаріях. Головним чином для фінансування спільної покупки зброї для України. Таке рішення лише перший крок на шляху відновлення справедливості, зазначив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. За його словами, потрібно конфісковувати всі 300 мільярдів доларів активів Росії і передати їх Україні. Це найбільш ефективний крок для перемоги демократичного світу у війні, від якої залежить майбутнє цивілізації.
Київський безпековий форум системно працює над спрямуванням знерухомлених активів РФ на користь України. Зокрема, восени минулого року у Financial Times опубліковано ініційоване КБФ звернення з обґрунтуванням їх конфіскації, підписане низкою провідних світових політиків та економістів. Профінансувати перемогу України коштом агресора морально справедливо і економічно обґрунтовано. Саміт G7, який відбудеться в червні, оптимальний по часу захід для однозначного і незворотнього рішення щодо конфіскації російських активів.
Колишній головнокомандувач Валерій Залужний став надзвичайним і повноважним послом України у Британії. Відповідний указ 9 травня підписав Володимир Зеленський. Перед цим на президентському сайті з'явився указ про звільнення Залужного з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити військову форму. Так, 50-річний Валерій Залужний не має дипломатичного досвіду. Відомо, що він присвятив життя військовій кар'єрі. Утім, у 2020 році завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. До слова, попереднього посла у Британії Вадима Пристайка президент Зеленський звільнив ще у липні 2023 року. Для тих, хто під обстрілами і вкрай потребує підтримки. З Чернівців вирушив черговий гуманітарний вантаж від благодійного народного фонду. Необхідні медичні препарати та санітарно-гігієнічні засоби отримають наші захисники на фронті та мешканці міст, які тероризують росіяни. Усі деталі уже за мить. Чернівецькі волонтери продовжують підтримувати міста, які потерпають від прямої російської агресії під час повномасштабної війни на території України. На заклик допомоги вкотре відгукнувся благодійний народний фонд.
В черговий раз благодійний фонд «Народний фонд» передає гуманітарний медичний вантаж. Цього разу, знову ж таки, моїй колезі по сестрі Олені Масоріній. Це благодійна організація «Україна Світ». Вона ще з 2014 року займається волонтерською діяльністю, і вона 100% краще знає, куди ці вантажі направити. Це і хлопцям на передову, це і в Херсон в лікарні, і в Харків. Я переконаний, що Олена краще знає, де це буде потрібно, нагальніше потрібно, і вона розподілить цей вантаж, який буде доставлений новою поштою до Києва, а далі вже поїде по всім містам України.
Своєю чергою Олена Масоріна каже, що співпраця з Народним фондом допомагає тримати руку на пульсі потреб як наших захисників, так і осіб, які постраждали унаслідок війни.
Я дуже дякую за черговий вантаж гуманітарний, медичний. Так само щиро дякую Народному фонду і Максиму Бурбаку особисто за те, що ще з 2014 року ми разом допомагаємо Збройним силам України.
І мова йде і про тепловізори, і про автомобілі на фронт, і про допомогу так само цивільному населенню, деокупованим територіям.
Вкотре благодійники відправили медичні препарати та санітарно-гігієнічні засоби, які найбільш необхідні і на передових позиціях, і в медичних закладах.
Це у нас ліки Урагілан, декілька ящиків, це є шприци і катетери. Потім є у нас ланапріл ліки. І дуже багато у нас санітарно-гігієнічних засобів.
Вантаж буде спрямований для шпиталів та стабілізаційних пунктів Харкова, Харківської області, Донеччини, а також частини Миколаївської та Херсонської областей.
Насправді допомога дуже суттєва, в об'ємі суттєва, тому ми можемо закрити левову частину запитів, які до нас надходять. І щиро дякуємо і від медичних працівників, і від начмедів бригад Збройних сил України за цю допомогу.
Забезпечити і фронт, і тил медичними препаратами вдалося завдяки співпраці з румунськими партнерами, каже представник Народного фонду Максим Бурбак.
І вкотре хотів би подякувати нашим румунським партнерам, які нам надають цю гуманітарну допомогу, Еммануелю Бешляги персонально, Mulțumesc frumos, domnule Еммануель.
До слова, Народний фонд повсякчас на варті потреб наших захисників, осіб, що постраждали унаслідок війни, та медичних закладів, доставляючи їм гуманітарні вантажі у вигляді необхідних ліків, санітарно-гігієнічних засобів, автівок та всього необхідного, оскільки тільки спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. ЄС – невід'ємний та незмінний вектор нашої держави. 9 травня в Україні відзначають День Європи. Як сьогодні у Чернівцях відчувся дух європейської єдності, дивіться далі у сюжеті.
Українці – частина великої європейської родини зі спільними цінностями та прагненнями. У складний для України час європейські країни підтримують нашу державу не лише словами, а й реальними справами. 9 травня українці святкують День Європи, відзначаючи важливість міжнародної співпраці та європейських цінностей. Сьогодні у Чернівцях також відчули дух європейської єдності.
Сьогодні в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича ми проводимо захід до відзначення Дня Європи в Україні. Згідно указу президента, у 2023 році Україна починає святкувати цей захід разом спільно з всією Європою. І ми разом зі студентством університету, з нашими гостями, з партнерами, з друзями сьогодні проведемо такий захід, символ нашої єдності України і Європейського Союзу.
Пан Ярослав розповів, чим саме особливе цьогорічне відзначення Дня Європи у Чернівцях.
Одна із таких активностей – це створення символічної Картини як прапора Європейського Союзу з 12 зірочками. І це дійсно буде наше таке єднання. Всі учасники заходу її створять. Вона більше 2 метрів. Це найбільша картина, яка створена в Чернівецькій області точно. А далі ми будемо вже її виставляти в нашому залі для проведення всіх заходів, які проводяться в рамках підтримки Європейського Союзу.
На думку організаторів, цей мистецький проєкт не тільки відображає нашу солідарність та підтримку європейських цінностей, але і символізує глибокі культурні зв'язки України з Європою. Картина стане виразом прагнення до єдності, миру та співпраці між народами Європи, а також підкреслить роль України у формуванні спільного європейського майбутнього.
Цей розмір розроблено натуральну величину прапору. Тут будуть присутні 12 жовтих зірок і темно-синій фон.
Олександра додає, що молоді міста неабияк важливо і потрібно брати участь в подібних заходах.
Молодь – це майбутнє країни, і того ми повинні впливати на неї зараз, щоб далі було жити краще.
Окрім студентської молоді, на заході побував і викладацький склад нашого університету. Ярослав Зорій каже, що в наш час особливо вагомо акцентувати увагу на єдності європейських народів, адже це необхідно для належного розуміння та адаптації до сучасних викликів та можливостей.
Сподіваємося, що за підтримки Європейського Союзу, за підтримки нами європейських цінностей, ще не всі ми вимоги виконали, на жаль. Але є над чим працювати, і якщо ми будемо рухатись в цьому напрямку, ми точно будемо в цій сім'ї.
Це свято нагадує нам про зусилля у спільному будівництві миру, демократії та солідарності. Як наголосили організатори, у такий спосіб українці засвідчують свою підтримку інтеграції в європейське співтовариство та віру в спільний європейський майбутній шлях. Діана Добинда, Анна Андрієва, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Понад 120 учасників з усієї України, жива хірургія та обмін передовим досвідом у лікуванні раку грудної залози. У Чернівцях у рамках проєкту «Чернівці Медфест» 9 та 10 травня проходить науково-практична конференція, яка зібрала світила вітчизняної онкології. Детальніше про питання, які обговорювали, розповідаємо далі.
Найпоширеніше жіноче онкологічне захворювання, яке щороку забирає життя близько півмільйона осіб у всьому світі. Рак грудної залози – це хвороба, про яку потрібно говорити всім і всюди. Адже рання діагностика та індивідуально підібраний метод лікування дозволяють значно збільшити шанси на одужання. Тож, аби поділитися інноваційними методами лікування цього захворювання та обговорити найактуальніші проблеми, у Чернівцях організували науково-практичну конференцію «Рак грудної залози. Обрані питання ПРО». Спочатку відбулась пряма трансляція живої хірургії, під час якої кращі фахівці провели дві операції.
Питання все ж піднімає інші грані, які на лікування раку грудної залози. І для цього У нас сьогодні було дві пацієнтки. Пацієнтки колись перенесли онкологію, тобто, в принципі, це не активне захворювання, це пацієнтки, яким виконувались певні корективні оперативні втручання на рахунок незадоволеністю або певним естетичним результатом післяопераційним. Це міг бути наслідок променевої терапії, це міг бути наслідок перенесеного рецидиву і додаткового видалення тканини молочної залози. Це був наслідок, в тому числі, і видалення імпланта. Тому ми сьогодні займалися виключно так званим ліпофілінгом або ліпографтингом, тобто це насичення цього дефекту власною тканиною, жировою тканиною цієї ж пацієнтки.
Ілля Тащук розповідає, що наразі у Чернівецькій обласній клінічній лікарні лише у 15% випадків проводять видалення молочної залози.
Приїхавши з одної конференції, мають трошечки виконувати свою рутинну.
Інші 85% – це органозберігаючі та реконструктивні оперативні втручання.
У нас вперше це є онконастороженість, тобто онкокоректність під час оперативного втручання, друге – це естетика. Якщо ми не можемо це поєднати, значить ми беремо за основу онкологічну модель і через рік-два ми пропонуємо пацієнтів все одно відсрочену реконструкцію, яка має місце бути. Оце важливі речі, які пацієнти мають чітко розуміти. Рак грудної залози – це не значить відсутність молочної залози.
Під час конференції обговорювали проблеми консервативної хірургії, органозберігаючих операцій, естетичної хірургії, а також торкалися питань якості життя жінок, які вже завершили лікування. Так, Олексій Ковальов виступив з доповіддю про кардіоонкологічні проблеми у жінок, які отримують лікування раку молочної залози.
Але вони присутні на конференції. Так, я вважаю, що достатньо, тому що конференція раку. Після завершення радикального лікування жінки отримують тривалу ендокринну терапію. Це може бути 5, а то й 10 років. І ця терапія призводить до погіршення функції серцево-судинної системи. Жінки, які завершили лікування з приводу раку, стають пацієнтами кардіологічних диспансерів. Тому що рак та атеросклероз – це дуже схожі захворювання, і розглядати їх слід спільно.
Такий обмін досвідом між провідними спеціалістами у сфері онкології є дуже важливим для розвитку медичної галузі України.
Є підходи різні, скажімо так, скажімо, не стратегічні, а тактичні кроки, які дозволяють покращити наші результати лікування тільки за рахунок послідовності яких дій. І от участь наших лікарів, нас в хірургічному житті, чернівців або лікарів, які приїжджають до нас, і ми вчимося у них. Це дуже важливо. Ми покращимо свої методичні підходи. Тому участь і співпраця, вона дуже і дуже корисна.
У житті кожного лікаря його фаховість – це є напевне, найголовніше, що потрібно пацієнту. І у вас дуже складна професія, і тому у вашій професії ваш фах вимагає великої кількості знань, пов'язаних як теоретичних, пов'язаних з сучасними досягненнями в онкології, так і практичних, пов'язаних з оперативними втручаннями.
Окрім того, проведення таких конференцій – це також і важливий крок щодо інформування буковинців про останні здобутки медицини.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні приділяється така велика увага в цілому напрямку протидії онкології, і сьогодні дуже вузько розглядається конкретно питання раку грудної залози, адже насправді це одна з найбільш поширених причин жіночої смертності. І саме завдяки проведенню таких заходів кожна жінка може дізнатися, що можна зробити, як можна упередити і, на жаль, якщо виявлена проблема, як з нею можна боротися.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На Буковині за минулу добу ліквідували 2 пожежі. Так у місті Сокиряни унаслідок короткого замикання зайнявся житловий будинок. Вогнеборці ліквідували займання та полум'я встигло пошкодити перекриття та частково покрівлю будинку. Також у селі Галиця Дністровського району загорілася підстилка в лісовому масиві нацпарку Хотинський. Вогонь охопив площу 100 квадратних метрів. Причина пожежі наразі встановлюється. Надав фальшиві документи та запропонував хабар. На Буковині прикордонники затримали ще одного порушника. Так, через пункт пропуску Порубне киянин намагався потрапити до Румунії з фальшивим посвідченням військовозобов'язаного. Як підставу для виїзду за кордон чоловік надав тимчасове посвідчення, видане одним з київських підрозділів РТЦК. Прикордонники встановили, що пред'явлене посвідчення є підробленим. Передбачаючи кримінальну відповідальність за підробку документів, чоловік запропонував співробітнику Держприкордонслужби 400 євро неправомірної вигоди. Порушника передали представникам Нацполіції. Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на нашому сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Побачимось в етері ТВА. На все добре.